І про гроші, про українські гроші. У державному бюджеті України на наступний рік не буде діри. Ну, все через те, що є консенсус у Є С щодо фінансової підтримки на наступні два роки. Принаймні так вважає віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка.
Я більш-менш впевнений, що дірки в бюджеті не буде. Є консенсус, що фінансова підтримка України на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки буде. Оце та аксіоматична історія, яка чітко зафіксована. Дискусія між державами-членами Є С відбувається з приводу того, яким чином це зробити. Тарас Качка, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.
Чи настільки оптимістичний член Ради Національного банку України, доктор економічних наук Василь Фурман? Зараз розпитаємо. Здрастуйте, пане Василю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і усім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пане Василю, чи ви такий самий оптимістичний щодо відсутності діри в бюджеті двадцять шостого року? Чи всі наші міжнародні партнери а, зрозуміють, розуміють і далі розумітимуть об'єм необхідних асигнувань? Бо очевидно, що після атак, які сталися сьогодні в ніч, цей об'єм буде рости. Очевидно, що ми потрапляємо в ситуацію, коли об'єм допомоги, який тривалий час нам надається, зокрема Міжнародним валютним фондом і іншими інституціями, він передбачає певної звітності і виконання домашнього завдання, як ми це називаємо. Чи будуть наші іноземні партнери з розумінням ставитися до того, що відбувається у нас, і дадуть нам всі необхідні гроші?
Дякую за важливе запитання. Давайте розберемося по суті. Ну, висловлю свою особисту точку зору, як я це бачу, враховуючи різні, ну, різний масив інформації. Дивіться, перше, ну, в умовах Великої війни ми продовжуємо боротися не лише на фронті, а і на фінансовому фронті. І сьогодні наша держава критично залежна в умовах Великої війни від зовнішнього фінансування. І це та реальність, яку ми не можемо ігнорувати. Ну і наші партнери з Європейського Союзу, там, з інших країн, нам, які нам допомагають, ну, це е, розуміють. Тому ми щиро вдячні нашим міжнародним партнерам там Є С, С Ш А, Ем Ве Еф, Світовому банку за ту допомогу, яку ми отримуємо. Нагадаю глядачам, що от в лютому буде наступного року, в лютому майже чотири роки Великої війни, так ось станом на сьогодні, от за цей період Великої війни ми отримали більше ніж сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів е, міжнародної фінансової допомоги. Це кредити, гранти. А я зараз говорю лише про фінанси, тобто без військової допомоги, без гуманітарної, ну і так далі. Це величезна цифра, це близько тридцяти різних країн та міжнародних фінансових організацій. Саме завдяки цій підтримці ми е, змогли утримати макроекономічну стабільність, своєчасно виплачувати зарплати та пенсії бюджетникам, Частково відбудувати зруйновану війною інфраструктуру та деякі державні підприємства, мати стабільний валютний ринок, тобто те, що ми сьогодні бачимо, що гривня дійсно є стабільною. Ну і взагалі тримати цінову стабільність, тобто інфляцію під контролем, незважаючи на те, що вона там, ну, наприклад, ще там рік назад вона там була на рівні п'ять відсотків, потім було зростання в травні цього року там шістнадцять відсотків, на кінець цього року Національний банк прогнозує, що інфляція буде однознакова, там дев'ять цілих дві десятих відсотки. А, тому, але, тобто, це також один з чинників, який нам допомагає, ну, тримати інфляцію, цінову стабільність під контролем. Але потрібно чесно сказати, що зарубіжне фінансування дефіциту державного бюджету нашими партнерами – це дуже складне питання, яке потрібно Україні успішно вирішувати щорічно. Якщо, наприклад, ми говоримо про цей рік, то планово, якщо і про зовнішнє фінансування, то планово ми отримаємо там більше ніж п'ятдесят один мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Це велика цифра, при тому, що частина коштів перейде на наступний рік для використання, тому що ми отримаємо трохи більше. Якщо ми говоримо про дефіцит зовнішнього фінансування наступного року, наскільки я пам'ятаю, в бюджеті, в проєкті бюджету двадцять двадцять шість там цифра десь приблизно сорок п'ять сорок шість мільярдів доларів. І е, дійсно зараз йде така дискусія е, з нашими міжнародними партнерами, яким чином це буде профінансовано. Е, тому е, якими інструментами, в які строки. Потрібно, знаєте, ще відмітити ключово, ключове, що зараз, ну, скажімо так, між державами-членами Є С триває дискусія не чи допомагати, а як саме допомагати, якими інструментами. Оце дуже важливо, тобто, ну, всі це, це розуміють.
Ну, що значить, якими... Давайте тут, давайте тут розшифруємо, що значить якими інструментами?
Водночас,
Грошима? Чи не так?
так, але моя мова йде про те, що, наприклад, зараз дуже багато говорять про те, що Україні потрібно під заморожені активи там, Центрального банку, Російської Федерації надати репараційний кредит.
Угу. Ага, в цьому сенсі.
Тобто от це перше джерело фінансування, яке може використовуватися не лише там в а, наступному році, там і двадцять сьомому, можливо, там ще в інших роках. Ну, там дуже багато буде залежати від того, а, як будуть ці кошти використовуватися, але навіть якщо а, ці кошти будуть частково використовуватися на закупівлю зброї чи на фінансування там української армії, то це означає про те, що ті кошти, ну, дивіться, та модель бюджету, ну, наприклад, цього року, двадцять п'ятого року, тобто українську армію фінансують платники податків українці, тобто фізичні, юридичні особи, плюс кошти, які ми залучаємо від, скажімо так, облігацій внутрішньодержавного позики чи там від приватизації.
Інші кошти зовнішньої міжнародної фінансової допомоги – це направляється там на пенсії, зарплати бюджетникам, відновлення інфраструктури, тобто, можливо, на інші цілі, не пов'язані з війною. Частково направляється данська модель, але все рівно, якщо ці підходи будуть переглянуті нашими міжнародними партнерами, все рівно залиш кошти будуть. Тобто питання, яким чином вони будуть використовуватися. Тому, е, питання, да, воно складне сьогодні, ну <laughs> треба бути відвертим, політично чутливим, просто ми це бачимо. Чи є інші шляхи фінансування? Ну, от зараз, тобто, тому що це перший варіант, про який ми говорили. Тобто, і ми бачимо, що воно мало сприйматися, здається, там в кінці жовтня, перенеслося на тепер середину грудня. Тобто керівники ну, Європейського Союзу мають прийняти рішення щодо репараційного кредиту Україні там під заморожені активи Центрального банку Російської Федерації. Другий варіант, який може бути, так, Є С готує альтернативний план фінансування, щоб нам гарантувати стабільність нашого бюджету навіть у разі затримок із рішеннями щодо заморожених активів. А, тому в цілому треба сказати, що дискусія триває, але найголовніше, що Україна залишається в центрі уваги Європи.
Пане Василю,
Єдність і підтримка наших партнерів зберігається.
Пане Василю, ще важливий пункт хочу проговорити про інфляцію. В своєму прогнозі Національний банк України, якщо я не помиляюся, прогнозує у двадцять шостому році шість і шість відсотків до шести і шести. Як це можливо з огляду на арифметику, яку ми вчили, ну і те, що ми зараз бачимо? Ми бачимо одинадцять і дев'ять, ми бачимо дев'ять, ми бачимо вісім. Якою по року має бути інфляція, щоб в середньому вийти на шість і шість? І чи збігається вона з тими показниками основними бюджету, які ми побачили в тому проєкті, який зараз опрацьовує Рада?
Дивіться, перше, давайте тоді дійсно щодо прогнозів Національного банку України. Нацбанк прогнозує поступове зниження інфляції. Якщо ми говоримо про інфляцію двадцять шостий рік зараз, ні, двадцять п'ятий рік зараз, де дев'ять цілих дві десятих відсотки це на кінець року. У двадцять шостому році, правильно ви сказали, шість цілих шість десятих відсотків, а в двадцять сьомому році п'ять відсотків. Тобто, ну, у нас інфляційна ціль п'ять відсотків. А інфляція це на кінець року установлюється, тобто це значить порівнюється, ну, наприклад, якщо ми говоримо про цей рік, двадцять п'ятий рік, інфляція на кінець року дев'ять цілих дві десятих відсотка, це значить будуть порівнюватися ціни грудня двадцять п'ятого року з цінами грудня двадцять четвертого року. Це не середня інфляція по року, ну, яку ви хочете там почути, тобто, тому що у нас інфляція в цьому році, ну, наприклад, от вона на початку року а, збільшувалася, я пам'ятаю, досягла свого піку близько шістнадцять відсотків у травні і почала зменшуватися. Ну, наприклад, у вересні, за там оцінками Державної служби статистики, а, інфляція там складає менше дванадцяти відсотків. Це у вересні. От зараз до десятого числа, ну, точніше, десятого листопада ми побачимо інфляцію за а, жовтень цього року. Ну, планово вона також буде менша, ніж умовно в вересні. Цифри по інфляції Рахує Державна служба статистики згідно там відповідних міжнародних стандартів і методик. Нацбанк сьогодні дійсно, ну давайте так, перше, ключове хотів визначити, чому вона буде, чому вона зменшується. Тому цьому сприяє високий урожай. Ну дійсно, в цьому році кращий урожай, ніж в минулому році, і низький урожай минулого року негативно відобразився на цінах, як інфляція зростала. Крім інших, війна, ну, дуже негативно впливає на інфляцію.
Пане Василь,
І також помірні ціни на продовольство і зважена монетарна політика Національного банку України.
му- мушу ставити... Мушу ставити тут три крапки. Неодмінно питання грошей буде виринати в наших з вами бесідах неодноразово. Нам мусимо віддаватися на новини. Василь Фурман, член Ради Національного банку України і доктор економічних наук.
Так. Дякую.